Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, і запрошую на заняття з малювання. Давайте спочатку з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, вірно, осінь. Що нам дарує осінь? Осінь нам дарує щедрий урожай. А що необхідно зробити, щоб взимку поласувати овочами? Так, діти, законсервувати. Тому ось такий малюнок, консервовані овочі, я пропоную вам зі мною намалювати. Приготуємо усе необхідне. Альбомний аркуш із зображенням банки, фарба червоного та зеленого кольору, стаканчик з водою, пензлик, дві картоплі круглої та овальної форми. Далі дорослі розрізають картоплю навпіл. Це будуть наші штампи. Далі на овальну половинку картоплі наносимо зелену фарбу. Картоплю зафарбованою частиною прикладаємо до аркушу вертикально. Міцно притискуємо та прибираємо. Ми отримали зелений відбиток огірочка. Так само робимо далі, до кінця нижнього ряду. В наступному ряді робимо відбитки горизонтально. Ось скільки у нас овальних огірочків. Далі візьмемо круглу половинку картоплі. Це будуть помідорчики. Прикладаємо зафарбованою частиною картоплі до аркушу та притискуємо. Ось скільки в нас вийшло помідорчиків. І наша робота консервовані овочі готова. Тож, діти, малюйте та надсилайте мені роботи. Буде цікаво подивитися, що у вас вийшло. На цьому я з вами прощаюся. До побачення! До нових зустрічей!